Ти почала зйомки в школі. Вийшли перші серії.
Угу.
От, ну, мені цікаво, чи пам'ятаєш ти, чи є ще в тобі оці відчуття?
Ой, ну да, звичайно.
Ти чекала, ти переглядала там по телевізору, ти чекала ці серії, ще так розумію.
Дуже. Дуже. Я там весь час стежила, я пам'ятаю, був інстаграм-аккаунт Top School, чи якось так він називався, той, що вів всі новини про серіал "Школа". І я от всі там дні, в період зйомок, я ходила, слухала в навушниках оцей саундтрек "Там, де ми є", антитіла до серіалу "Школа", і думаю: "Це ж я там знімаюся". Думаю, обалдеть, як так воно вийшло? Думаю, круто. І, до речі, я пам'ятаю, перед виходом першої серії я попросила свою найближчу подружку, кажу: "Аня, будь ласка, якщо ти помітиш хоч якісь мінімальні в мені зміни, якісь симптоми якоїсь зірковості і чогось подібного, просто вдар мене або просто скажи мені про це". От, і коли вийшла перша серія, я пам'ятаю, ми зібрались, по-моєму, на перегляд з кимось, і я була в захваті. Я думаю, це ж я, думаю, це я в серіалі знялась. Ну, тобто, я розуміла, що я так того хотіла.
От про це, про це цікаво. Тобі хотілося вибігти на вулицю і сказати: "Ловіть мене, це я". Це не про зіркову хворобу, а просто от, щоб всі навкруги знали, що це саме ти.
Ні, ну такого прям вибігти на вулицю не хотілося.
Ну, я умовно кажу про відчуття, про те, що всім заявити чітко, що це ти. І чекала ти перших своїх, як їх там, прихильників.
Підписників? Ну, звичайно, чекала.
Так, прихильників.
Я моніторила кожен день просто Instagram, гортала, думаю, от там в перший день там плюс 10 тисяч, там плюс 20 тисяч, і воно прям летіло, летіло, летіло. Я думаю, що мені з цим робити взагалі? Тому я прям сильно кайфанула, і я в той момент, напевно, це не була емоція, ось я, зустрічаєте. Я просто була вдячна собі за те, що я взагалі придумала цей план, і що мені вдалося його втілити в життя.